Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Внаслідок російського удару по Харкову зросла кількість поранених. Про це ось повідомляє голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Шестеро людей отримали поранення склом внаслідок ворожого удару КАБ в Харкові. Також деякі пацієнти медичного закладу в Салтівському районі отримали гостру реакцію на стрес. Медики надають постраждалим всю необхідну допомогу.
А міський голова Харкова Ігор Терехов повідомив, що пацієнтів лікарні, яка зазнала обстрілу, вже перевели до іншої.
Усіх п'ятдесят сім пацієнтів, що знаходилися у лікарні на момент удару ворожими кабами, переведено до іншого лікувального закладу. Їх додатково обстежують лікарі щодо поранень та гострої реакції на стрес.
А на Кіровоградщині через російські обстріли нині знеструмлені п'ять населених пунктів. Російська армія атакувала Кіровоградську область сьогодні вночі. Пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури в Долинській і Новопраській громадах. І от, як повідомляють в Де Ес Ен Ес, виникли пожежі на кількох локаціях одночасно, попередньо без жертв. Є пошкодження будівель, але всі пожежі станом на цю мить вже ліквідовані. Було залучено тридцять чотири рятувальники та сім одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Тим часом Кремль, ймовірно, змінює свою тактику рефлексивного контролю, спрямовану на запобігання стримання Україною ракет «Томагавк» від Сполучених Штатів. І про це заявляють аналітики Інституту дослідження війни. За припущенням аналітиків, це сталося після появи повідомлень у медіа, а саме тих, що Сполучені Штати Америки надавали розвідувальні дані, щоб допомогти Україні в ураженні об'єктів російської енергетичної інфраструктури. Інститут вивчення війни вказує і на заяву президента США Дональда Трампа від дванадцятого жовтня, коли він сказав, що повідомить президента Росії Владимира Путіна про плани надати Україні «Томагавк», якщо Москва відмовиться вести переговори про припинення війни. А вже тринадцятого жовтня, тобто вчора, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв заявив, що Росія не здатна буде розрізнити ракети «Томагавк» у польоті, озброєні ядерним або звичайним корисним навантаженням. А Сполучені Штати нібито контролюватимуть пуски українських «Томагавок». Відтак, за його словами, Росії навіть доведеться реагувати на такий сценарій, і поставки США «Томагавок» до України не будуть вигідними нікому, сказав Медведєв. Тож, за оцінкою аналітиків, такі заяви в Кремлі саме від тринадцятого жовтня про труднощі з розрізненням ядерного та звичайного корисного навантаження насправді знаменують переломний момент у інформаційній кампанії з метою переконати Вашингтон не надавати ці ракети Україні.
Кремлівські чиновники здебільшого не відреагували на статтю Financial Times, ймовірно тому, що ця публікація підривала наратив, який Кремль неодноразово поширював про те, що участь Сполучених Штатів в потенційних українських ударах томагавками нібито ризикує ескалацією та російською відповіддю.
Тим часом анонсований у Москві перший російсько-арабський саміт скасовано після того, як ключові лідери Ліги арабських держав не підтвердили в ньому участь. Загалом цю подію планували як демонстрацію підтримки Кремля в арабському світі. Але зрив саме на фінальній стадії показав обмеженість російського впливу. До речі, цей саміт мав відбутися вже завтра, п'ятнадцятого жовтня, і Кремль до нього готувався з весни. Ну а розмов то було у пропагандистів. Але не так сталося, як гадалося. І ось Блумберг, наприклад, пише: скасування саміту зумовлене низькою явкою. Майже ніхто не захотів приїхати. І знаєте, це ляпас Путіну, бо у Кремлі ж цей саміт бачили як важливу ініціативу для протидії гегемонії Дональда Трампа в регіоні. Але арабські лідери, особливо монархії Перської затоки, проігнорували його через ізоляцію Росії і, звісно, санкцій. Ну і далі ще цікавіше, бо сам Кремль, спіймавши облизня у своїх поясненнях, тепер говорить про складну ситуацію та навіть намагається прив'язати рішення до зовнішньополітичних процесів. Але насправді це типова інформаційна ширма. Йдеться про дипломатичний і репутаційний удар, а також провал великої події, який зриває задум показати міжнародну нормалізацію Росії та навіть використати картинку єдності як сигнал для західних столиць. І це, до речі, при тому, що російські пропагандистські майданчики в арабському сегменті активно укладали меморандуми з державними та великими медіа, а також зараз обмінюються контентом і навіть запускають документальні проєкти, звісно, покликані створювати такі собі позитивні асоціації з Російською Федерацією та просувати антизахідні меседжі і, звісно, виправдовувати агресивну політику Кремля. Але, як бачимо, арабські лідери принизили Путіна, тож тепер я вже чекаю на нову серію волань на російських телепомийках. Хоча отут, ем, можливо, знаєте, роти Путіна будуть замовчувати це все, традиційно спотворюючи правду, ну бо не зможуть зізнатися собі в цьому. Ну а далі про наших партнерів та підтримку України. Адже Словенія приєдналась до ініціативи PURL із закупівлі американської зброї для України. Яку саме виділять суму, поки невідомо. Але, за словами прем'єра країни, допомога буде спрямована на системи П П О, а саме ракети «Земля-повітря». До речі, раніше стало відомо, що й Естонія виділяє десять мільйонів євро на цю ініціативу. Про це в соцмережі X повідомив міністр закордонних справ Естонії. За його словами, кошти виділяють на ініціативу Північно-Атлантичного альянсу «Пьорл» для термінового зміцнення оборони України.
Оскільки Росія не виявляє жодних ознак прагнення до миру, продовжуючи атаки на передовій та повітряний терор проти українських міст, Україні потрібна швидка підтримка для захисту цивільного населення, утримання позицій та просування до миру.
Ну і ця ініціатива передбачає відправку американської зброї в Україну коштом європейських країн. За словами генсека військово-політичного блоку Марта Рю... Марка Рютте, у рамках угоди Київ може отримати велику кількість систем П П О, ракет та боєприпасів. Ну і відомо, що на цю програму Данія вже виділила приблизно п'ятсот вісімдесят мільйонів данських крон, Швеція – двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів, а Норвегія – приблизно сто тридцять п'ять мільйонів доларів. Нідерланди ж у межах ініціативи «Пьорл» профінансували перший пакет допомоги на суму п'ятсот мільйонів євро. Також до програми долучилась і Німеччина. І генеральний секретар НАТО Марк Рютте каже, що постачання американської зброї Україні, профінансовані союзниками, продовжуватиметься. І це для того, щоб Україна могла захищати себе, поки вони, тобто наші партнери, працюють над припиненням війни та встановленням тривалого миру. Але сам Путін в цей час до миру аж ніяк не готується. І от Міністерство оборони Росії розробило законопроєкт щодо залучення резервістів до виконання завдань у мирний час, у тому числі за межами Росії. Про документ, який тринадцятого жовтня схвалила урядова комісія із законопроєктної діяльності, повідомляє російське видання ер бе ка. Отже, автори законопроєкту пропонують внести поправки до закону про оборону і встановити, що для виконання окремих завдань у сфері оборони при виникненні збройних конфліктів та при проведенні контртерористичних операцій і при використанні збройних сил за межами Росії можуть залучатися громадяни Російської Федерації, які перебувають у мобілізаційному людському резерві армії. Раніше про їх призов на спеціальні збори ухвалюватиме президент Російської Федерації. Ну і відповідно до чинного закону, резервістів на Росії можуть викликати на навчальні збори один раз на рік. А тепер пропонується доповнити законопроєкт поняттям «спеціальні збори». На даний час резервістів у Росії можна залучати до виконання завдань тільки в період мобілізації або у воєнний час. Тож законопроєкт пропонує поширити таку можливість і на мирний час. А голова комітету Держдуми Росії з оборони Андрій Картаполов підтвердив журналістам, що автори законопроєкту мали на увазі, зокрема, можливість використання резервістів на території України, у тому числі в тих її районах, про незаконну анексію яких Росія не оголошувала. Це, наприклад, Сумська чи Харківська області нашої країни. Про єдність також трохи поговоримо далі, про те, як ми зараз маємо з вами протистояти і інформаційним кампаніям Кремля, направленим підірвати ось цю нашу з вами єдність, тому що вона їм як кістка посеред горла. Тому далі розповім про Важливе повідомлення, бо бачу зараз, що у соціальних мережах поширюється контент, якому вже дуже зловтішаються путіністи. Отже, низка телеграм-каналів ще вчора, насправді, тринадцятого жовтня, опублікувала відео, як у Києві на вулиці Паньківській троє невідомих напали на чоловіка, одягненого у військову форму, та скинули його з крісла колісного на землю. І от сьогодні я побачила, що про це вже офіційно повідомляє і поліція Києва, яка почала перевірку. І от за фактом виявленої публікації на місце події негайно прибули скеровані наряди поліції та слідчо-оперативна група Голосіївського району. До цього будь-яких повідомлень до правоохоронців не надходило. Тож далі пряма мова.
Прибувши за вказаною адресою, поліцейські опитали свідків та переглянули відео з камер спостереження. Попередньо встановлено, що інцидент був інсценований, ймовірно, з метою провокації. Наразі поліція встановлює всіх учасників події. Про результати перевірки суспільство буде поінформоване згодом.
Отже, давайте ще раз проговоримо, як не давати фейкам, фейкам путіністів і всіх брехливих ротів Путіна керувати нашими з вами емоціями. Ну і знову ж таки, як не давати нікчемним кремлівським посіпакам використовувати потім все це проти нас самих. Тому пам'ятайте, кожен неправдивий репост чи переслане повідомлення друзям, колегам і так далі – це маленька перемога російської пропаганди. Повірте, я знаю, про що я говорю, тому що щодня я аналізую російську пропаганду і те, як вони спотворюють правду у своєму проєкті «З дна постукали». Ну а стукають вони з дна регулярно, тому що вони хочуть посіяти паніку, зневіру і роз'єднати нас з вами. Вони дуже хочуть, щоб український тил нарешті став ненадійним тилом і перестав підтримувати українське військо. Тому ми з вами маємо не давати шансів їм це робити і маємо бути сильнішими, розумнішими і, звісно, перевіряти інформацію, особливо в соціальних мережах і особливо перед тим, як її поширювати. Бо, знаєте, фейки, вони стріляють не кулями, вони влучають у свідомість. Тому, будь ласка, прошу, не допомагайте ворогу, не поширюйте неперевірену інформацію, особливо такий чутливий контент. Це дуже важливо. Ну а я ж далі розкажу про події, заплановані на цей тиждень і про які говорять зараз як в Україні, так і в світі. Адже Північно-Атлантичний альянс готується до важливої зустрічі, яка відбудеться вже завтра, п'ятнадцятого жовтня, у штаб-квартирі НАТО. І от вже навіть опубліковано графік цієї міністерської зустрічі, і відомо, що саме в цей день заплановані і засідання Ради Україна, НАТО та формату «Рамштайн».
Міністри почнуть прибувати до штаб-квартири і давати коментарі для преси вже з восьмої години ранку, а через півгодини о восьмій тридцять планується спільна заява генсека НАТО Марка Рютте і міністра оборони США Піта Гегсета, якого, до речі, у розкладі підписали міністром війни, хоча офіційного перейменування Пентагону ще не відбулося. Далі зустріч міністрів оборони відбудеться, яка почнеться о дев'ятій годині ранку. Неформальне засідання Ради Україна-НАТО розпочнеться своєю чергою о дванадцятій тридцять, але без коментарів для преси. І тільки о чотирнадцятій п'ятнадцять, знову ж таки, за опублікованим розкладом, планується брифінг Рютте. А от засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн» заплановане вже на п'ятнадцяту годину, і на початку буде публічне вступне слово саме від міністрів головуючих Британії та Німеччини, а також міністра оборони України. Ну і опісля вже о сімнадцятій нуль нуль відбудеться брифінг Рютте і міністра оборони України Дениса Шмигаля. Ну і також вже знаємо, що пізніше о сімнадцятій сорок відбудеться спільна прес-конференція. І, до речі, що важливо, президент Володимир Зеленський вже теж озвучив пріоритети на засідання контактної групи з питань України-Україна, яке відбудеться завтра, і він сказав наступне.
Наші пріоритети – це П П О, і є не просто перелік необхідних систем і ракет до них, але й чітке розуміння, з якої країни і на яких умовах може бути швидке постачання.
А от сам президент України готується до зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. Це він заявив вчора на спільній прес-конференції з Каєю Каллас. Далі пряма мова.
Я на цьому тижні зустрінусь в Вашингтоні з президентом Трампом. Я думаю, що нам потрібно обговорити послідовність кроків, які я хочу запропонувати президенту. Головні теми – П П О та наші можливості в далекобійності, щоб тиснути на Росію.
Президент України повідомив, що також у нього заплановані ще деякі важливі зустрічі, зокрема з військовими компаніями та конгресменами. Тим часом маленький конфуз стався на полях саміту щодо сектору Гази в єгипетському Шарм-ель-Шейху. Ну а ось далі вам покажу і відео, яке поширюється соціальними мережами. На ньому президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган закликає італійську прем'єр-міністерку Джорджу Мелоні кинути палити. Але вона відмовилася. До речі, діалог між ними передає Політико і додає, що Ердоган, зустрівшись із Мелоні, сказав їй: «Ти маєш чудовий вигляд, але я маю змусити тебе кинути палити». Водночас, що цікаво, президент Франції Еммануель Макрон, який в цей час був поруч із ними, додав: «Це неможливо». І от сама Мелоні погодилася з цим, маючи на увазі, що якщо вона кине палити, то це може зробити її менш товариською. Та навіть додала, що може когось, цитую, убити. Однак вона, знову ж таки, цитую, не хоче когось убивати. Ну і далі ще про один конфуз, адже цього разу вже президент Трамп образився знову на фото. Вірніше, він обурився через те, яку його фотографію використав журнал «Тайм» і розмістив на своїй обкладинці. І про це, до речі, американський президент сам написав у своїй соціальній мережі. А от журнал «Тайм», власне, розмістив ось цю фотографію, яку ви зараз бачите на своїх екранах, на обкладинці нового номера. І, до речі, сам цей номер присвятили укладеній під керівництвом Сполучених Штатів Америки угоди про перемир'я між Ізраїлем і терористичним угрупуванням Хамас. В дописі до публікації йдеться, цитую, «Ізраїльські заручники, які залишилися в живих і утримувалися в секторі Газа, були звільнені в рамках першої фази мирного плану Дональда Трампа разом зі звільненням палестинських в'язнів. Ця угода може стати знаковим досягненням другого терміну Трампа і ознаменувати стратегічний поворотний момент для Близького Сходу», написали Тайм. Ну а реагуючи на це, сам Трамп зазначив, що Тайм написав, як він сказав, досить хорошу статтю про нього, а от фото йому не сподобалося, тож він додав, цитую, «Але фотографія може бути найгіршою за всю історію. Вони прибрали моє волосся, а потім додали щось, що плавало над моєю головою, і виглядало це як плаваюча корона, але дуже маленька, дуже дивно. Мені ніколи не подобалося, коли мене фотографують знизу, і це дуже погана фотографія, і вона заслуговує на критику». Написав, як бачите, у своїй соціальній мережі Truth Social Дональд Трамп. І ось зараз цей допис ми вам показуємо, щоб знову ж таки ви зрозуміли, як сильно можна зачепити Трампа і наскільки для нього важливо навіть на обкладинках журналів мати ідеальний вигляд. Ну і взагалі, наскільки для нього важливо, щоб про нього не тільки говорили, а щоб він завжди виглядав на всі сто відсотків. Тому от ця історія лише вкотре підтверджує те, яким насправді є Трамп.